Віталій Баталій Шахів грає проти індуса, Камаль, Маніяк. Якось так. Не знаю, що це таке. Дурістика. А, ясно. Ясно. Це нас не зупинить. Десь F5 може хоче піти. Можемо, до речі, взяти, потім піти так. Правда, він піде так, і у нас все зависло, не? Вбив слона. G4. Б'ю тепер. Тепер ми тут б'ємо. З конем. Так. Угу. Десь пожертвую фігуру тут. Зазвичай так грають, коли на вас атакують якби збоку. Що ви робите? В центрі наносите удар. Типу такий. Знищити центр і на флангова атака. Контрудар в центрі. Типова ідея. Так, ну тут прям думати навіть не треба. Це 5 по чорним полям. Цей пішак просто вбив слона свого. Я свого слона оживив. Мумія. Ну і коня, до речі, він також вбив, тому що кінь через Е4 міг би прийти на F6. Так не прийде. Далі є хід F5, скоріше за все. Скоріше. Коня полів нормальних нема. Ну я вмію програвати виграні партії. Це моя сила.
Мені треба оце тепер якось відкрити. Поки що, не ясно. Можливо, нам треба отак от іти. І на ферзовому фланзі його знести. Можливо, F5. Але поміняюсь він просто тут. Якщо візьму. Ну, це я розраховую, що він візьме, що я лінію F собі цю поміняю, підключусь, вона буде зайва фігура в атаці. Але він ж може нічого не зробити. Ну, перехрещу пальці, нехай візьме на проході. Але з іншого боку, зараз так і так погрожує. Тому що тут ж ферзь під ударом. Тому йому треба щось придумати швидко. В моменті йому треба щось. Три ходи йому десь треба. Так, я вирішив. В принципі. Ну, можна і вперед, звісно, піти. Ні, б'ю. Тут так. Тут так. Тут. Бейрут. Так. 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 І нема. Брати, брати я не хочу, а що мені залишається? Тут взагалі слон ще стоїть. Значить, щось не так треба. По-іншому. Треба було грати по-іншому. Дивись, біля поля не будеш захищати, зараз отримаєш.
Да, все вони знають. Не час. Ну тут, мабуть, вже нічого нема. Да. Так. 71 на 77. Ну, скоріше за все. Ідея була правильна, реалізація ні. Так. Ну, типа, не точність, але нормально. Він зробив помилку. Тут уже у чорних краще, але не набагато. Да, тут уже різкий хід. Все-таки треба було десь на ферзовому фланзі розбивати. Окей, якщо взяв, і потім F5. Ну, такий нюанс, звісно. В Бліц, да й не в Бліц, не побачиш. А тут і тут C3. А тут уже C3 сильніше, тому що ферзь уже тут нічого не тримає. Ну окей, я взяв, да, і тут виявляється. Багато захисту, я на Е4 не проламав його. Я думаю, я щось поміняю туру і підключу, але я не встиг підключити туру. Тура F8 був хід такий. А, тура F2. Тура F2. Тому він не встигав забирати. Не бачив цей хід. Да, час закінчився, ну тут уже не було навіть ідеї, як тут, що підключити. Невдало все стоїть. Віталій Баталій Шахів грає проти Куніна. Грузія, рейтинг 1848, 3-2 з ним. Андрій Кунін. Чомусь з цим пішаком брали, я не знаю, чого, правда. Чогось. Чогось типа треба. А, я слон F5 не пішов. І що? Нічого хорошого. Туди. Не знаю. Мені здається, нормально. Хай буде. В чому прикол? В чому прикол? В тому прикол, що мені хочуть поставити мат. Не смішно. Взагалі не смішно. G6 тут пішак втрачається. <clears throat> G6, там пішак втрачається. А я ж не можу. F6, сюди, наприклад, F5. Потрібно відкинути його фігури назад. Не пішак є в центрі, тому я собі трошки дозволяю. Можливо, те, чого не треба було трошки дозволяти. Так. Не ідея в 3-0 піти. Можливо, він не зрозуміє мою ідею. Добре, якщо зрозуміє, погано. Може і зрозуміти, да? Хоче сюди піти. Можливо, кінь b5 піде. Так, в принципі. Що? Не знаю. <clears throat> 5 неприємно, звісно. Мені, мабуть, треба вже віддавати йому якість. Да і все. Да і не церемонитись тут. <clears throat> І якось опиратись на всі кошти. Турі-турі-туру-туру-ту-ту. З'їм цього пішака. Може, щось і буде. Трошечки <clears throat> недооцінив ти. Зв'язку. Німцович казав, це стратегічний елемент, а не просто тактика. Тому потрібно відв'язуватись від зв'язок.
І тепер я що з'їм цього пішака, він буде десь прохідний. І слон централізований, підкріплений пішаком на опорному полі. Це значить, суперник хоче повернути мені якість. Ну і що? І що? І ніщо. Якась нічия, да? Так. І типу якось можна пограти на виграш? Не знаю. Ну, король у нас тут активна тура буде. Ні, стоп. Він просто тура Б2 зіграє. Да, не катить. О, Б3, типу. Дякую. Партія вийшла прикольно, тому що нерівномірний матеріал. 76 на 87. Так, невдало я зіграв, це 6. Потрібно підірвати відразу цього така сила, він центр продвинув свій. Здавлює мою позицію, в мене менше простору, тому потрібно було з цим щось робити. Я щось вирішив, що 2-0 не можу, тому треба якось тут, можливо, в 3 піти. Треба було ферзь d7, не викаблучуватись, ну окей. Удар каже окей. А, ми віддали якість, але у нас є слон. Слон c5 сильніше було. Кінь нікуди не втече від нас. Ми відразу розпочинаємо гру проти слабкості. Ну окей. Хай буде так. У нього була хороша позиція. Король F1. Короля поближче сюди, щоб нічого не було, да? Ну, не поспішає поки що він віддавати якість, але потім, скоріше за все, віддасть вигідний момент для себе. За пішака, можливо, ще якогось пішака з'їсть. У мене не так ясно, що з цією турою робити, а тут нічия, да. Симетрія там, там, тому окей.